Купайло чи Івана Купала – це дуже давнє культове народне свято. Різні культові образи, символи дії цього свята нагадують нам, що сонце й місяць, день і ніч, вогонь і вода, повітря й земля – це вічні джерела постійних видозмін, плинності часу, мінливості самого буття і людського життя. Я ніч купальська чарівна, повірте всі в мої дива. Ой, гляньте, місяць усміхається. Чого б це? Бо в ставку зоря купається. На Купала у ставочку зірка купалася і зняла полотняну сорочку і засміялася. Місяць проснувся, у вус посміхнувся, вітра послав, вітер сорочку украв. На Купала у ставочку зірка купалася, на Купала шукає сорочку, ой, і злякалася. Місяць сміється, у боки береться, вітер у ліс білу сорочку поніс. На Купала у ставочку зірка купалася, до світанку в воді без сорочки, ах, забавлялася. Місяць втомився, туманом прикрився. Сонце прийшло, чисту сорочку дало. На Купала у ставочку зірка купалася, зазивала до себе дівочок, щоб не боялися, щоб не боялися. Ух! Та й у воду плюх, а дівчата плюх, плюх, плюх.